В чому саме ви відчуєте зміни в січні місяці? Давайте подивимося, в чому або в стосунках з ким. В чому ви відчуєте зміни? Можливо, це внутрішні зміни. Давайте подивимось. Зміни в січні місяці. Зміни в січні місяці. Ви зрозумієте, знаєте, що доказувати щось комусь, це є, знаєте, не для вас. Ви проростаєте якимось новим досвідом, внутрішнім таким, знаєте, і будете йти до світла, якби, і до того, що так, як я хочу, так буде. Тобто це може бути якась зовсім нова справа для вас, де ви будете, знаєте, як королем ситуації. І оці всі якісь навіть плітки, якісь слова незрозумілі, люди, які спорять, це буде не про вас. Ви як ніби йдете від цього до успіху, до того, як прикласти зусиль і доказати, що в мене є своє. Навіть не доказати, а просто зрозуміти, що я націлений на якусь свою таку справу і все. Зміни в січні місяці. Зміни в січні місяці. Два кубка, вісім, боже, так погано видно, <laughs> вісім пентаклів сила. Дивіться, ви будете скрупульозно працювати з кимось над якимось проектом і відчувати, знаєте, що вам все по силам, тому що ви лева цього приручили, ви свої інстинкти якісь, кстати, присадили, і ви розумієте, що треба зараз скрупульозно працювати над якоюсь справою. І це на питання змін. Тобто, можливо, ви раніше себе повели по-іншому, а зараз довірились якійсь іншій стороні, другій. Дивимось зміни в січні місяці. Угу. Перевернуто. Інший погляд та прозріння, король мечів, сила розуму і почекай кращого часу. Йде визрівання якоїсь вашої ідеї. Зараз час на те, щоб подумати, зробити висновки, чому в мене раніше щось не получалось, і ви вже прозріли в цій ситуації, прекрасно розумієте, як діяти далі, і зараз плекаєте щось, плекаєте в своїх руках, в своїй голові і чекаєте кращого часу. Можливо, з лютого місяця у вас почнеться щось нове, якась сторінка в вашому житті.